Далі ж ми будемо знову говорити про наслідки нічної атаки Російської Федерації по Дніпру. До ефіру доєднується Юрій Папуша, керівник Дніпропетровської обласної прокуратури. Пане Юрію, вітаємо.
Добрий день.
Пане Юрію, тож що можете розповісти про наслідки удару, які якраз зараз і збирає прокуратура, як загалом працюєте на місцях?
Можу повідомити, що сьогодні вночі ворог бив по місту Дніпру, по Дніпровському, Самарівському, Синельниківському та Павлоградському районах. Це була комбінована атака з використанням як і балістичних ракет, так і шахедів. В Дніпрі самому сьогодні вночі було потрапляння шахеда у дев'ятиповерховий багатоквартирний будинок. Було пошкоджено тридцять квартир, те, що ми зараз встановили на даний час. Одна людина загинула, ще одну людину було знайдено сьогодні зранку рятувальниками під завалами. А також ще одна людина вважається зниклою безвісти. одинадцять людей звернулося за допомогою до медичних е, закладів. З них, серед них шість осіб було госпіталізовано, серед них тринадцятирічна дівчинка. Також під ударами були об'єкти інфраструктури в Павлоградському, Самарівському та Дніпровському районах.
Пане Юрію, чи вже встановлено тип зброї, яким було завдано удару, яким Російська Федерація атакувала Дніпропетровщину?
Встановлено, що застосовувались Б П Л А «Шахед», «Герань». З приводу ракет балістичних, якими наносились удари, зараз експерти разом зі слідчими та прокурорами працюють на місцях, вилучають рештки цих балістичних ракет, і вже їх тип буде встановлено після проведення експертиз.
Пане Юрію, чи відкрили кримінальне провадження, за якою статтею кваліфікуєте ці дії?
Внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України порушення правил та звичаїв ведення війни, що призвело до загибелі мирного населення.
Пане Юрію, дякуємо вам за те, що ви сьогодні долучились до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами Юрій Папуша, керівник Дніпропетровської обласної прокуратури, і говорили ми про наслідки нічної атаки Російської Федерації по Дніпропетровщині.